Шановні українці, шановна Україна, ми стоїмо тут біля нашого Господа Ісуса Христа. Я приймаю клятви від наших хлопчиків, юнаків. Вони проходять всі традиції української посвяти. Оце я представляю генерал СГОУ. І цю місію мені доручив наш отаман Чорноморського козацького війська, нашого національного резерву Анатолій Іванович Петько, справжній отаман, який не потребує помазання. Є сила в ньому ця, є скромність, сила, потуга, мудрість, досвід. Це те, що має бути ось в наших берегинь. Я вам дуже вдячний. Надія Іванівна, ви знаєте, що Надія Лукашевич – це особистість, яка не вчора прийшла.
Да, був час, коли мене брали берегинею України.
Так, вона завжди з Україною, так як з Україною багато моїх побратимів, знайомих.
двадцять п'ять.
Переможемо. Слава Україні, слава вашій нагородній раді, слава отакій берегині. І низько кланяюся на колінах.
Не треба, сонечко.
Ні, ні, щоб ви все склалося так, як ви хочете, так, як в вашій душі, ваші помисли, ваш труд, який от зараз на фоні цього образу скажу, будемо служити вам, Україні, всім, хто любить вас, шанує і, звичайно, це найважливіше, хоче так щиро, справжньої, не просто миру, а миру з перемогою.
Дякую. Дякую. Дякую, сонечко. Спасибо. Леся Анатоліївна, я зразу переживаю таку щасливу минуту. До нас в Народну Раду завітала жінка, яка, як волонтер, зробила дуже багато для держави. Якщо ви в роки війни змогли зробити п'ятдесят концертів благодійних, я розумію, що це ви крихотка до крихотки збираєте для того, щоб щось допомогти фронту. Тут уже не, не в цих грошах суть, а суть у тому, що кожна людина якось хоче перемоги і прикладає свої зусилля. Тому це, ну, завжди першим було слово. І тому ви це робите. Ви перше робите серед народу це слово, слово, яке кличе до перемоги, до мужності і таке інше. Я вам дуже щиро дякую. Я теж вчителька по фаху і відчуваю, що ви вчителька. А, і я розумію, що у нас одна мета – це виховувати краще, краще, кращих людей. Але на сьогоднішній день, я так думаю, що кращих людей за українського народу ніде на планеті немає. Щоб отак віддано служили державі, а другі так віддано допомагали військовим. А так все з'єднувалося навіть з тими людьми, що за кордоном, вони звідти нам допомагають. Тому і всей світ так об'єднався. тридцять чотири країни світу, тільки ті, які входять у НАТО, Створили раду на нашу підтримку, яка спеціально зроблена для того, щоб допомогти Україні. Раді цього варто було родитися, жити і таке інше. Я тобі дуже дякую. Я нагороджую тебе на початку перший крок бойовий волонтер України. Такі нагороди вручає і президент України. Тому ну, я горджуся, що ми в одному напрямку працюємо, в одному напрямку дивимося. Тому я тебе щиро вітаю і до наступних наших зустрічей і праць спільних зусиль.
Щиро дякую. Для мене дуже велика честь отримати від вас таку е, високу нагороду. Спасибі велике. І насправді для нас, для мистецьких волонтерів, найбільше е, досягнення, найбільше радує те, коли люди, які нас слухають, кажуть, що вони оновлюються, да, оновлюються і виходять оновленими людьми після цих заходів.
Цінять.
Тому я завжди кажу, що е, ми проводимо заходи з двох причин. По-перше, щоб підтримати Збройні Сили України, а по-друге, щоб підтримати людей в тій зоні, де немає бойових дій, але вони чекають на перемогу, чекають кожного брата, кожного чоловіка, кожного сина для того, щоб він прийшов додому живим і з перемогою. На материн поріг, як співає у своїй пісні на нашому заході Анатолій Васильович.
Дякую.
Найемоційніші ті заходи, які ми проводимо в хлопців в госпіталях, тому що ми хочемо їх наскільки підтримати словом і піснею, да, щоб вони от повірили в життя, повірили в перемогу, да, щоб ми, щоб вони повернулися до е, звичайного життя і щоб вони і надалі от, е, боронили нашу країну і е, виганяли нашого ворога з наших же ж територій.
Ну, хоч чим-небудь. Що вони комусь потрібні. Правильно. Дякую. Від імені всього українського народу. Я щиро-щиро дякую.
Спасибі.
Солнышко, я тебе вітаю. Хай тобі Бог помагає у всьому.
Спасибі, спасибі велике.
Молодець, дякую.
Слава Україні!
Героям слава! А.
Анатолій, я дуже щиро вам вдячна за працю, яку ви артист і робите разом з військовими, і волонтерство. Ну, це все те, що показує приклад, як повинна справжня людина поступати, як справжній чоловік повинен робити. Тому я дуже щиро вам за це теж вдячна. І хочу сказати, що ми за цю всю вашу величезну працю від імені Народної ради, правління, Президентської ради ви будете нагороджений орденом Золотої зірки Героя від народу України. Це саме вища нагорода, яка тільки може бути.
Служу народу України, служу Україні. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Демчук Анатолій Васильович, сьогодні вас нагороджують наші солдати-побратими знаком «Золота зірка Героя Українського народу». І вам передано рішення про нагородження від першого березня дві тисячі двадцять четвертого року про те, що ви є військовий волонтер в тилу і на фронті. І всі ми поряд з вами вітаємо вас. Покажи, будь ласка, Михайло, зірку. Вручаємо цей почесний знак, оплески, тому що вибороти цей знак не кожному дається, повірте мені.
Служу Україні і народу України. Слава Україні!
Героям слава!